Місто Дніпро, коледж радіоелектроніки. Сьогодні ми розглянемо тему еквівалентна добротність. Ви знаєте коливальні контури, тобто кола, в яких включені індуктивність L і ємність C. В цих колах проходять коливання. Якщо до контура підключений генератор, то коливання вимушені з частотою генератора. І одним із найважливіших параметрів контура є добротність контура. Взагалі, ви знаєте добротність як відношення характеристичного опору РО до еквівалентного опору втрат контура R. Але при використанні контура в реальних радіотехнічних пристроях на контур впливають зовнішні кола. Так от, еквівалентна добротність – це добротність контура з урахуванням впливу зовнішніх кіл. Наприклад, якщо контур послідовний, тобто генератор і елементи коливального контура включені послідовно, еквівалентний опір втрат, індуктивність контура, ємність контура підключені до генератора. Так от, реальний генератор має власний внутрішній опір. Це властивість генератора. Якщо глянути уважно на схему, то видно, що внутрішній опір діє так само в колі контура, як і еквівалентний опір втрат. Тому, якщо контур послідовний, то еквівалентна добротність, тобто добротність контура з урахуванням впливу генератора, це відношення характеристичного опору РО до суми еквівалентний опір втрат плюс внутрішній опір генератора РІ. Генератор, внутрішній опір генератора РІ діє одночасно з опором втрат в контурі, і тепер еквівалентна добротність – це РО розділити на суму власного опору, еквівалентного опору втрат, що характеризує контур, і внутрішнього опору генератора. Це еквівалентний опір, втрат, який складається з двох складових: власний еквівалентний опір втрат плюс внутрішній опір генератора, який безпосередньо ми враховуємо як параметр, що впливає на добротність. Якщо ж контур паралельний, тобто генератор і контур включені паралельно, то внутрішній опір генератора також впливає на добротність контура, але тепер еквівалентний опір втрат і внутрішній опір генератора діють одночасно на контур, зменшуючи добротність. І вам цікаво, вам необхідно знати, як же тепер врахувати дію внутрішнього опору генератора на добротність. Так от, в цьому випадку еквівалентна добротність Q еквівалентна, це також відношення РО до R, але треба додати додатковий опір втрат R шунта. Ще раз повторюю, як і в послідовному контурі, при використанні паралельного контура еквівалентна добротність – це відношення R до суми опорів, але тепер до еквівалентного опору втрат контура додається додатковий опір втрат, який обумовлений наявністю внутрішнього опору генератора. І для того, щоб знайти еквівалентний додатковий опір шунтування, використовується відношення ро квадрат розділити на RI або R шунта. Ще раз підведемо підсумок. Якщо контур паралельний, тобто генератор і контур включені паралельно, то внутрішній опір генератора діє як шунт, як опір шунта. Знаючи опір шунта, ми можемо розрахувати додатковий опір втрат R, який позначаємо R шунтування, і відношення характеристичного опору до суми опорів. Так от, якщо є зовнішній опір, який підключений до контура, то додатковий опір, визваний шунтуванням контура, розраховується як ро квадрат розділити на РШ. Це ми знайшли додатковий опір втрат РШ. А еквівалентна добротність в цьому випадку – це відношення ро до суми власного опору втрат в контурі і додаткового опору втрат, який визваний наявністю шунтування. Контур шунтується внутрішнім опором генератора. Це можна навіть спростити схему і показати, що до контура підключений опір РШ. Це і є внутрішній опір генератора. Або в деяких випадках в реальних радіотехнічних пристроях до контура підключають зовнішній опір R шунта, який дозволяє коригувати значення добротності контура і забезпечити необхідну величину добротності. Необхідно тільки пам'ятати, що еквівалентна добротність в цьому випадку – це відношення РО до суми опору втрат в контурі плюс додаткового опору, визваного шунтуванням РШ. А додатковий опір шунтування розраховується як відношення РО квадрат на R, оцей самий опір R шунта, підключений до контура. Таким чином, сьогодні ми познайомились з поняттям еквівалентна добротність. Це добротність контура з урахуванням зовнішніх кіл. Якщо контур паралельний, то це сума в знаменнику сума R власні втрати плюс додатковий опір втрат, визваний шунтуванням. І цей опір можна розрахувати як відношення ро квадрат до R шунта. Якщо ж контур послідовний, також формула еквівалентної добротності – це відношення ро до суми опорів, але тут просто додається до еквівалентного опору втрат контура додатковий опір. І в якості цього додаткового опора ми просто враховуємо внутрішній опір генератора.
Увага! Повітряна тривога. Пройдіть в найближче укриття.
Ще раз, еквівалентна добротність – це добротність коливального контура з урахуванням впливу зовнішніх кіл. Якщо контур паралельний, то до власного еквівалентного опору втрат контура додається еквівалентний додатковий опір втрат, визваний шунтуванням R маленьке Ш. Цей опір можна розрахувати як відношення ро квадрат до величини опору шунтування РШ. Якщо ж контур послідовний, то просто до еквівалентного опору втрат додається внутрішній опір генератора. Таким чином, Розраховуючи параметри контура в реальних радіотехнічних колах, ми використовуємо поняття Q еквівалентне. Зокрема, дуже важливий параметр, як полоса пропускання або смуга пропускання контура з урахуванням впливу зовнішніх кіл. Тепер це буде відношення власної частоти контура до еквівалентної добротності. Ви пам'ятаєте формулу полоса пропускання контура – це відношення F0 на Q, власна частота до добротності. І якщо контур застосовується в реальних контурах, то тепер полоса пропускання – це власна частота, ділена на еквівалентну добротність. Таким чином, ви можете враховувати, розраховуючи радіотехнічні кола, враховувати, як впливає еквівалентна добротність на реальну полосу пропускання в радіотехнічних колах. Тобто ви можете свідомо розрахувати необхідність шунтування контура або вплив внутрішнього опору генератора на добротність так, щоб в конкретному радіотехнічному пристрої полоса пропускання враховувала вплив зовнішніх кіл на властивості контура. Це була еквівалентна добротність. На сьогодні все.